Сьогодні я підніму дуже цікаву тему, тему здоров'я, адже здоров'я – це ресурс, а в ресурсі ми можемо досягати, творити, жити, ну і, скажімо так, насолоджуватись життям. І наразі, хто мене гарно знає, хто зі мною так плідно працював поряд, знає, що я майже не хворію. Тобто за, за рік це може бути там насморк, або це при тому, що я десь там реально переохолодилась. І я хочу сказати, що насправді це мій вибір бути здоровою. І ви можете сказати, ну я теж мій вибір бути здоровою, але все одно я постійно за сезон хворію. З цим, я хочу сказати, потрібно розбиратися. І моя історія про взагалі шлях до здорового такого життя дуже цікава. З дитинства я була хворобливою дитиною. У мене постійно були ангіни, і навіть був момент, коли хотіли видалити гланди, а була така мода, що якщо в дитини постійно ангіни, то краще видалити гланди. Слава Богу, моя мама не допустила цього, адже потім ця мода пройшла, а люди залишились без гланд. І це не дуже добре, тому що потім почалися різні побічні ефекти, і язви желудка, і щось з зубами творилось, тому що якщо вони тут природою закладені є, значить для чогось вони потрібні, це захист горла. Тому, що ще було? Коли я була підліткова, були дуже болючі місячні, я просто падала в, ну, в обморок. Я не притомніла від цієї болі. І будучи вже працюючи в банку одразу після інституту, в мене почалися спазми сосудів головного мозку. Це такі мігрені до рвоти. Це страшно насправді. Не дай Бог нікому, я цього не бажаю. І коли, знаєте, я одного разу йшла додому, мені вже навіть таблетки знеболювальні не допомагали. Тобто, дивіться, я знеболювала, а це було все одно, що я їду на автомобілі, у мене засвітилась лампочка, а я її просто відключила. Ну, тобто, паливо все одно закінчиться. І ось це паливо закінчилось в один момент, коли я відпросилася з роботи, йшла додому і знепритомніла прямо на тротуарі. Тобто я очнулась від того, що я лежу на тротуарі, і біля мене люди вже визвали, визвали швидку. Це було страшно, але мені чогось перша моя емоція – це стидно, сором, бо це моя ключова емоція, з якою я працювала з самого, самого дитинства, це те, що я підхопила негативну таку програму, це сором е, і брати вину на себе. Оце з цим гарно попрацювала, і в мене дуже гарно пішли потім справи.
Але я зараз не до цього. Хоча в кінці до цього. І що ми робимо? Ну, звичайно, я потрапила додому, мені порадили прокапати судинорозширювальну, поставити крапельницю. І е, мої знайомі знайшли якогось знайомого, так модно було тоді знайти таке якогось професора, такого вже, знаєте, зрілого чоловіка, типу досвідченого, який е, ну, за певні кошти там тебе проконсультує. І я потрапляю в, знову, в мене привід для того, щоб сором був, е, я потрапляю в психологіч, пси, психоневрологічне відділення психлікарні нашої Ющенка. Там є таке відділення, е, де сам професор сказав, що ну, гордіться – це взагалі хвороба блакитної крові, це не, прос, ну, не простих там селян якихось. Це дуже така, подивіться, які машини біля мене стоять. І дійсно, люди, які приїхали там капатися, приїжджали на ну, дуже крутих автівках. Це мене взагалі не, ну, взагалі не аргумент, взагалі мене не порадувало, не, не стало мені від цього легше. Коли мене прокапали, дійсно, мені стало добре. І він мені сказав вже наприкінці консультації, що отакі от речі. Не беріть тяжкого в руки та дурного в голову, в голові ще ніхто не розібрався. І якщо ви палите, то покиньте, а якщо ви п'єте, то раджу вам гарний витриманий п'ятизірковий коньяк. Ось така була у мене консультація за немаленьку суму коштів. Але, бачите, я це запам'ятала. Я вийшла, і він сказав, а, крайніше він сказав, воно якось як прозвучало як програма, але я молодець, не взяла це. Я просто сказала, ні, я цього не хочу. Він сказав, кожних пів року е, я вас чекаю, будемо капатися тут, тому що це невиліковна хвороба. І я вийшла, от більшість, от як, дивіться, увага, якщо б я з цим погодилась, що було б? І я б так і їздила туди, в мене боліла б голова, і я б їздила туди крапатись. Розумієте, про що я? Я сказала, ні, я не погоджуюсь, так не буде, я буду шукати методи, але я сюди повертатись не збираюсь. І я йшла по цьому парку Ющенко, я так гірко плакала, мені було все одно, що на мене дивляться люди. Я просто дивилась на небо і сказала, Господи, будь ласка, допоможи, я туди повертатись не збираюсь. Тобто це було таке, знаєте, рішення-прохання. Е, буквально через якісь, е, доволі швидко, буквально через пару днів, мені на очі потрапляє книжка Валерія Синельникова, е, називається «Возлюби болезнь свою», російською мовою, на жаль. Він сам кримчанин, надіюсь, ця, ці, ну, ці книги вже є перекладені на українську мову, але я не знаю, чи, як він з чотирнадцятого року себе повів, тому що він на той момент був гуру, в нього була ціла когорта послідовників, які їздили на ретрити в Крим, і Він дуже такий корисна така людина, але я не знаю, як він себе повів зараз, чи він поїхав в Росію, чи він обруснів, за кого він, я не знаю. І мені вже не має це значення, тому що мої, те, що він мав дати, те, що я мала взяти, я взяла ще тоді. Зараз ви вже самі дивіться по відчуттям, чи варто вам цю книжку піднімати, дивитись, читати. Разом з цією книжкою там цитувалась Луїза Хей і Ліз Бурбо, і всі ці книги були на одну і ту ж тему, що хвороба – це не є щось погане, це просто наш сигнал, це наш організм нам дає сигнал, на що звернути увагу. І в кожної хвороби є своя причина, і якщо ти виявиш цю причину, то ти її прибереш і цю хворобу. І там в кінці давалась таблиця, що які хвороби, які моральні, ментальні програми, причини, емоції і звички вони приводять до цього, і я стала в цьому розбиратися. В мене на це пішло два роки, але мої мігрені вже буквально на тільки я книжку прочитала, зрозумівши, що в мене, я почала відслідковувати, на яку емоцію в мене починається мігрень. І тут, коли мені подзвонили батьки і питає мама, а чого ти нам не дзвониш? Тинь! І в мене піднімається що? Чувство провини, чого я не дзвоню? Тільки і я від... почала відслідковувати і зрозуміла, що це на, на відчуття провини. І там є така афірмація на відчуття провини, що я все роблю правильно, все, що я роблю, все вчасно, я завжди в правильному місці на, ну, в потрібний час. І моє життя – це моє життя, і моє рішення – це моє рішення. І там, ну, можна познаходити купу, купу зараз медитацій для того, щоб зняти відчуття провини, афірмації. Тут питання в тому, вірите чи ви в це і робите чи ви це. Тому що я прям ходила гуляти під праву ногу, я проговарювала. Ну, мені це було як моя пігулка, як моя якась прям пігулка, бальзам мені був на душу, тому що я прям відчувала, і коли вже мені дзвонила, мені якісь ставили упрьоки, да, як то кажуть, я вже просто тримала свої кордони. Я казала, чому ж? Я просто, я була зайнята, я не мала часу дзвонити. Коли позвонила, тоді позвонила, коли захотіла, тоді позвонила. Або, розумієте, да? Тут головне також не ставати в захист, але просто це трансформувати і не приймати це як, е, як провину, да? Тому що реально ти нікому нічого не винна. І взагалі, коли ти розумієш, що ні ти нікому нічому не винен, ні тобі ніхто нічим не зобов'язаний, ні е, держава, ні якісь люди, ні навіть батьки, в тебе знімається дуже багато питань. Ти просто береш відповідальність за своє життя на себе і розумієш, що, е, що тобі просто потрібно робити. Тому е, я не буду називати ще, які болячки я прибрала в себе в житті, тому що це такі доволі інтимні речі, але реально ця книжка, вона мені е, просто дала, просто дала здоров'я, от і все.
Про що це я? Про те, що коли ми не погоджуємося на щось гірше, нам дають краще. Але дуже важливо, коли ви дали запит «Боже, допоможи», бачити потім знаки. І я могла цю книгу пропустити, я могла не звернути на неї увагу, я могла не, ну, не взяти цієї цінності. А, і тоді ангели скажуть, ну ми тобі давали, але ти цього просто не взяла. Тому, коли ви щось просите, слідкуйте. Відповідь може бути в книзі, відповідь може бути в випадково почутій фразі, відповідь може бути в якомусь відео зараз, да, вам просто може щось підтягнутися таке, як, і ви зловите інсайт, і ваша програма перебудується. Але перебудовується вона не одразу. Зверніть увагу, я кілька років ходила, да, і думала, говорила, я прошивала цю програму нову, тому що я розуміла, що у е, хвороби є якісь свої додаткові вигоди. Хтось хоче, щоб їх жаліли. Мені не цікаво, щоб мене жаліли. Е, хтось хоче маніпулювати кимось, да, і так далі. Я просто це вивчила це питання. Тому дуже круто, коли зараз є психологи з, з тим, що розбирають психосоматику. І реально дуже багато речей можна попередити. Тобто якісь моменти, вони спочатку зароджуються, всі хвороби, на нашому ментальному тілі, і тільки потім вони вже переходять на фізику. Тому круто перехватувати їх ще на цьому початку, відслідковувати ці емоції, які вас тригерять, мішають бути щасливою, отут от важкістю якоюсь лягають. Да? Тобто з цим потрібно попрацювати. Тому я цим не займаюсь і не буду вже займатися, хоча я могла в той момент на своїй трансформації, адже це крута трансформація, позбутись невиліковної хвороби, да? Про яку я навіть сьогодні тьфу-тьфу-тьфу, не згадую. І це крута, крута трансформація. Я могла б на цьому також побудувати якесь наставництво, піти, вивчитися на там, психосоматика, да? Тобто я могла цим, ну тоді мені цього не хотілося, я вже і не жалкую, адже я пішла в творчість, пішла в візаж, мені, я отримала біля п'ятнадцяти років шикарного такого досвіду творчості, як жінка, прокачка жіночності, ну, багато чого цікавого. У мене була яскрава кар'єра, яку я побудувала, я поїздила по світу, я навчалася в Парижі, працювала на Ukrainian Fashion Week, випустила більше сімсот учениць на своїх курсів, навчилась ці курси створювати, що зараз мені дуже допомагає. Багато чого. Але я до того кажу, що на трансформації можна побудувати свій новий рівень життя. І з цим, якщо попрацювати, можна витягнути з людини її трансформації, і які вона може навіть не, не, не звертає на це увагу, вона просто це не, оц-, не цінить. А це неоціненний досвід. І це була пророблена дуже крута робота. Але я отримала не менш крутий результат. Тому бажаю всім здоров'я. Ваша Людмила.